У тривогах земних і втратах зізнаюся тобі, мій Боже. Зрозуміти я все не здатна, осягнути всіх дій не можу. Що без тебе, дрібний мій розум, де є відповідь на питання? І не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса у мовчанні. Всі потрібні слова скінчились, щоб кожне чому пояснити. Невідоме таким і лишилось. Боже, як далі жити? Шлях земний мій неначе в Йова, і, здавалось, тебе я знаю, розумію, ще не готова, від мовчання Твого страждаю. Я чекала долин з квітками, замість них лиш пісок й пустеля. Вірю серцем своїм й думками, що молитви не лиш до стелі. Хоч і страшно мені буває пізнавати Тебе, Ісусе, досконало Тебе я знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти, щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити. Ти такий, щоб мене тримати, ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, і зі мною, як страх лягає, наперед мою долю бачиш, про одне лиш тебе благаю. Дай мені у земних стражданнях прославляти тебе, мій Боже, довіряти тобі всі питання, бо лиш ти пояснити все можеш. Коли кроки твої я чую, буря в серці тоді стихає, більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає. Бо приходиш лише з любов'ю, не знаходжу я в ній обману, ти зціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти та скеля, яка спасає. Ти один, в кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли обіймаєш мене ти міцно, розумію і знов запевняюсь, ти усе, що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю. Амінь.